Всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалку, добрався в одне нове місце. Думав, тут буду трошки чистити місце, але тут уже хтось був, видно, і рибалив. Зараз спробуємо в цьому містині порибалити. Місце дуже цікаве, це затока річки. От, стариця. Взяв з собою вудку, прикормки, наживки, насадки. Думаю, сьогодні буде цікава рибалка. Погода зранку плюс чотирнадцять, невеличкий вітер є, сонячно і тиск сімсот сорок вісім міліметрів. В день десь ближче до обіда передають невеличкий дощик, але процент вирогідності його невеликий, я думаю, може й не буде, але взяв з собою від доща накриття на всяк випадок. Зараз швиденько е, збираю вудку, трошки приготую місце, дещо тут треба повирізати. От, і будемо рибалити. Зараз покажу вам, яке цікаве місце тут новеньке. Не знаю, яка тут глибина буде, але що саме цікаве, що тут є очерет. От, ну, очерет, трава під берегом. Це дуже добре, от, для ловлі карася і іншої риби. Отака от містина, бачите, доволі таки цікава. Тут під берегом мілко, можна зайти в сапожках. О, десь от посюди можна зайти і сидіти тут прямо. О, тут упавше дерево є. Не знаю, тут є корчі чи немає. Я думаю, будемо надіятися, що не буде. Як, якоби тут дерев навпроти немає, але яка чудова тут природа, пейзаж такий. Просто супер.
Отака містина. Будемо пробувати отут під травою або зліва прямо от в, цьому, в цих місцях. Зараз проміряємо глибину і визначимося з місцем лову. Зараз розповім про прикормку. Отака ось сьогодні прикормка у нас. Карась часник від Real Fish. Я думаю, буде працювати все тут, всі добавочки є. Також от, е, додаємо трішечки отакого трактанта в неї. От. Декілька краплин. Так, по насадках. Сьогодні широкий асортимент насадок. Наживок узяв, пуф узяв, як завжди, з собою. Дуже хороша штука. От, не потребує невибагливо до е, зберігання. Можна зберігати просто в прохолодному десь сухому місці, або просто в кімнаті. От отакий от пуф від Стрема. Також взяв сьогодні мотиль. Отакий. От, попробуємо. Також сьогодні опариш. І пінк, і здоровий я змішав тут. От, будемо е, комплектувати, ну, різними, комбінувати верніше. Також є червоний черв'як. От. Отакі сьогодні насадки, наживки, які будемо використовувати. Будемо почергово пробувати, так як буду ловити на одну вудку і один гачок. Так як я завжди ловлю. Якщо кльов є, от, і місце хороше, от, я думаю, то і на одну вудку навіть не співатимете витягувати рибу. Ось таке гарне місце, бачите, яке. Просто як, як в сказки, в казки якісь. Так, підготував місце лову, приготував прикормку, вже настоялося. От, по глибині. Глибина біля півтора метра. Ближче до берега йде крапивка. О, зарослі невеличкі є перекати. От, тобто великої глибини тут немає. Півтора-два метра, якраз така, я думаю, для карасика <laughs> глибина хороша. Побачимо. Раз крапивка є, він любить в таких місцях е, е, знаходиться. Сьогодні взяв підсаку, вже розклав вудку. Зараз готую кульки з прикормки і прикормлю в декількох місцях ближче до берега і трош, трошки далі. Думаю, два-три місця зараз обкидаємо і будемо пробувати в цих місцях.
Зробив отакі невеликі кульки. Тут можна, до речі, непогано заходити у воду. Такий пологий берег, не обривистий. В останньому місці, де я ловив, де там взагалі так обривистий берег і велика глибина. Так, годуємо місце. Так, тепер отут ближче до берега. О, отако, дві, дві містини поки що. З тієї сторони тут ближче до лілій берега і отак прямо підгодував. Тут цікаве місце, тут така коса йде і е, мілко, тут трава, трава, крапивка ця. Але я так думаю, тут перекатик є, о, де риба в таких місцях дуже хороше, любить триматися, де корчить. Ловлю розпочну з опариша. Отак наживив їх пучечком. І пінк, і великі опариші. Потім будемо пробувати інші насадки, наживки. Три грузика. От, і оснащення півтора грама. Пір'євий поплавок, хто дивиться перший раз моє відео про рибалку. Отака вудка шестиметрова, отака катушечка фрикціону невеличка. Зараз, до речі, підтягнемо, я поки розбирав. О, думаю, нормально буде. Трошки підрегулювати. Все, закидаємо. Все готове до рибалки. Місце прикормлене. Чекаємо на клювання риби.
Так, перша поклювочка. Єсть. О, що така плотвина непогана. Може така. О, жирна яка. Ого. Відкормилася. Зараз ми подсоку. Перша рибка сьогодні. Що вона вже прикормки це наїлася. Стільчик поплів. Так. Така непогана рибка. Так, зараз трошки обновимо насадочку. Потрібно, щоб вона була жива на гачку. Трішки підняв глибину, видно там трава. Це крапивка, вона не бачить його просто. Небагато, сантиметрів на десять уверх підняв. І почали клювання. Отака от. Думаю, достатньо. Такі от. Видно, прикормка почала працювати. Так, якась риба є. Непогана така. Ух ти. Ух ти. Ого. Що це таке у нас? А, що це у нас таке? О, плотва. Це що, це краснопірочка? Да? Да, красавиця. Але ж яка? Крупненька. Крупненька. Це вже непогано така. Оп. Отако почав цепляти по два-три штучки, не більше.
Так, зараз спробую на мотиля. Отак один опариш. І такий пучечок мотиля. Трошки підкинув корму. Зараз спробуємо, як риба буде. До речі, додав прикормку трішечки мотиля. Небагато. Пучечок. Ось непогана рибка попалася. О, плотва. Щас невелика хмарність з'явилася. Так як обіцяли синоптики вдень. Там вірогідність доща щось процентів шість. Я думаю, що й не буде його. Але все ж таки взяв з собою від доща. Оце рибка підійшла. О, плотва хороша. Непогана, непогана така плотвина. На пучок опаришів. Стало дуже жарко. На сонці взагалі тут місце таке якраз. Оце після обіду. Сонце починає повертатися. Дуже важко сидіти на сонці. І вітер змінився, до речі, на південний. А так і прогнозували, що вітер перемінний. Так, зараз обновимо трошки. Отако.
Несподівана була покльовочка, притопило, так потягнуло на глибину більше. Плотвичка ця.
Такі красиві пейзажі тут. Вихід он на, з другої сторони один є. Але там незручно буде сидіти, якщо місце для рибалки. Теж непогане, а сидіти там незручно, там такий обрив, пісок.
Опа, ого! Оце щось крупняк якийсь, нічого собі. Ого! Оце крупняк. Що це таке? Окунь. Окуняра. Оце окуняра. Це який красавчик. Красунчик. Оце ми цього красунчика заберемо. А? Красунчика. Оп. Воно такий пучок клюнув. Я таки відвернувся, дивлюсь, поплавка немає. Не зрозумів. Дивлюсь, шукаю, шукаю, нема на воді поплавця. Оце після обідня такий кльов почався несподіваний. Ну все ж, як завжди казав, що зміна погоди. О, тиск трошки почав підніматися атмосферний. О. Вітер змінився, така похмурість дуже впливає на кльов все. Вода майже на місці рівень. Я от помічаю, у мене тут підставочка під вудку. І опа! Єсть! Ух ти! Це рибалка. І я по ній... Тихо, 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 визначаю.
Це риба пішла, називається. А то зараз рівень води не міняється. Там буквально пару сантиметрів. Оце за весь час, скільки я тут сижу зранку. Було знизився, зараз знову піднявся. Ух ти, єсть! О, хороша! Ну, ну така непогана, непогана пліточка. А піднімає там наче то пів кілограма з цього. О! Ну це нормально така вже. Ладушечна глотнула. Так, зараз ми від це знайдемо. Така рибалочка. Непогано, я би сказав. Зранку, звичайно, що нове місце. Я поки визначився, поки підгодував, поки. А клювання все почало після обід саме краще. Ну, спробуємо на ці, що є. Така хороша плотва. Жирненька. До речі. Так періодично прокльовує. Зараз знову піднімається вода, рівень води. От, є невеличкий рух. Видно на воді, що потрішечку додають. І так на протязі дня. Зараз пару свіжих сюди додамо.
Такі пейзажі тут красиві. О, хороша плотвичка. Прямо з дна взяла. О, це крокодил. Збільшив глибину. Стой, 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 стой. Куди, куди, куди? Опа. Глибина така більше двох метрів зробив. І отакі вже екземпляри клюють. Бачите, достатньо гарні. Пробував черв'яка. Об'їдає черв'яка. Там, видно, зібралося багато дрібної риби. Самий оптимальний варіант — це опариш, така плотвичка.
Сьогодні була чудова рибалка. От, тепла сонячна погода, доволі непоганий улов. Ловилась плотва, ловилась вона на опариша, також клювання було на черв'яка. От, і пробував на мотиля, теж клює. От, на всі, всі майже насадки, наживки працюють. Ну, саме краще це опариш. Зараз вже буду збиратися додому. Деяку рибу, що е, повипускаю, що не така велика. От. А остальну заберемо додому. До нових зустрічей, всім пока.